Так, всім бобра, ви на каналі ДобрБобр. І сьогодні хотілося затронути таку тему, як чи варто взагалі купувати вулики ППУ, чи вони коштують свої гроші. От до мене звернулось декілька підписників розказати про систему утримання у вулику ППУ. Я думаю, чому не затронути таку тему, чи взагалі їх варто купувати. І от як вони в мене взагалі з'явились. І ми замовили були дерев'яні вулики, їх дуже довго виготовляли, обіцяли в грудні місяці зробити там, наприклад. А в січні місяці ми дзвонимо, нам розкажуть 2-3 неділі, 2-3 неділі. У нас мемасик про Арестовича появився тоді, і от вулики Арестовича. Да? І вийшло так, що, думаю, ну, квітень місяць, а вуликів не було. І ось я думаю, ну, хотів попробувати вулики ППУ, в Дніпрі, може, закажу. І думаю, швидко виготовлять. Сказали, що там виготовлять за місяць, я думаю, ну, якраз влажуюсь. Замовляю, значить, вулики, 40 вуликів. І ось от вийшло так, що дерев'яні вже зробили, і прийшлося вже забирати ППУшні, того що, ну, замовив, я поставив себе на місце чоловіка, виробника, на немаленьку суму заказано було, і я думаю, якщо б мене не забрали вулики, я б, ну, не себе не дуже добре почував, тим більше такі гроші туди вложені були. Ну і поїхав я забрав їх. І от взагалі, от хотілося б, яка зараз ціна? Тобто проаналізував я зараз ринок і отримали ми ціну. Це рутовський вулик з дно, дах і 4 корпуса. У мене 4 корпусні, ну, вулики. То на даний момент це 3050 гривень. Дерев'яний вулик же ж коштує близько, останній раз, коли я цікавився, це було 1600 гривень. Ну, тобто різниця майже в два рази, іноді навіть вже дорожче буває така. Ну, ціна корпуса, наприклад, ППУ вулика у нас це, скільки у нас десь тут, 540 гривень, а рутовського дерев'яного корпуса 30 стінка, це 35 мм, 360. Є тонші стінки, там буде трішки дешевше і взагалі краще це шипований корпус. І от видно сразу, відразу видно ціну. Єдиний плюс, напевно, що це ППУ вулика, це у нас те, що він легкий. Реально відчувається різниця, можна взяти 4 ППУшних корпуса і спокійно понести в руках. З дерев'яними вуликами, тим більше стінкою 35, так сильно вже і не поносиш. Можна там максимум 2, ну 3 це вже там такий потолок, що, ну, різниця відчувається колосальна. Говорять, що вони дуже теплі, але, ну, я такої прям різниці не побачив. І от аналізуючи, дивляться, я дивився відео, як з тепловізорами до них приходять, як розтає сніг там на кришах, да, ППУшних товстих, там де 35 мм криша, і тонких, там де 10 мм у мене була криша з ДСП, то великої різниці пятно, напевно, на цьому, на дерев'яному Вулику не набагато там більше буде. І чи гнатися за цими от пару градусами, що розкажуть там тепліше, то я якби сенсу великого не бачу. Але от міцність, от, це мінуси його, міцність, вона дуже сильно хромає. Тобто по міцності він, ну як сказати, він дуже крихкий. Були в мене випадки, коли відламувалися фальці, відламувалися на дахах фальці, на корпусах фальці. Ну, така неприємна ситуація була, да, коли вулик коштує там в два рази дорожче, ніж дерев'яний, і така ситуація, коли він ламається, ну це не дуже. Там розказують, що він прям сверх такий вічний, але якщо, ну, казав нам виробник, лишить, щоб пофарбувати, його треба лишити, сезон він должен постояти на сонці. І як результат, я ось недавно знімав корпуса і ставив на дах ППУшного вулика, то дивлюсь, якісь потертості дуже жорсткі появляються. Раніше такого не було. Пальцем проводю, а воно просто знімається, як ото з монтажної піни, коли на сонці появиться, воно починає сипатися, так само він сипеться. Що кажуть, що дехто каже, що колор додають у компонент, і потім він так вічний. Ні, потрібно його обов'язково захищати від ультрафіолету. Наприклад, якщо ми можемо дерев'яний корпус, дерев'яний вулик лишити там на 2-3 роки, да, він може посиніти, якщо він постійно буде просихати, посиніть, там, почерніть, але він не втратить своїх тих властивостей, його пофарбувати, він буде далі служити. А от ППУ вулик, він починає сипатися. І це, якщо дерев'яний може 3 роки так простоять не фарбований, то ППУ вулик вже видно, що ну, от, за півроку його обов'язково треба покривати фарбою, то що будуть потім можуть проблеми. Так що він не такий вічний, як здається. І от, якщо ви хочете купувати ППУ вулик, то він повинен бути цільнолитим. В мене був досвід використання, що потрібно, це я купив, його потрібно було корпус скручувати. Він дуже крихкий, тобто деякі, дивлячись, яка міцність, ще ППУ, ППУ різниця, тому що деякі ППУ, кожен виробник робить по-своєму. І дивиться, чи якби потрібно пробувати. І краще зробити це самому. Але про це трішки пізніше поговоримо. І от, як сказати, один вулик мене з чим порівняти, да? Один вулик прогимається пальцем, отак можна прижати, він прогибається. Інший вулик пальцем, як кирпич, можна сказати, як дерево, що він не прогибається. Я кому давав хлопцям порівняти, думаю, може це я такий нахвалюю один, а гноблю другий, да, але ні, хлопці теж підтвердили, що дійсно один набагато твердіший, ніж за інший. Це буде окреме відео про це, і що дивлячись, що вибирати. Так.
От дивився, що деякі люди кажуть, що в ППУ вуликах на 30% більше приносять меду. От я особливо це розказував Броніславович, і от дивлячись, в мене було з чим порівняти, в мене такі самі сім'ї в дерев'яних вуликах і такі самі сім'ї в ППУшних. То що в дерев'яних принесли, то хто три корпуса, хто два, хто один. Так само в ППУшних, хто три, то два, то один. Тобто, щоб такої різниці великої, щоб ППУшні вулики мене залили один вулик 200 літрів меду, як там розказують, що там приносить чуть ли, я не знаю, там не бочку меду за один день. Тобто такого не було. І от слухаючи Брониславича, він каже, спочатку то він каже, що вулик мед не носить, потім розкаже, що на 30% більше, потім каже, мед все-таки носять пчоли. Тобто, якщо взяти, деякі розкажуть, якщо взяти ППУшний вулик і правильних пчол, то можна з одного вулика спокійно жити. Ні, такого не буває. ППУшний вулик, ну, в період експлуатації я замітив, що так само, ну, так само, як дерев'яний, просто не легше носить. Але враховуючи те, що я їздив по дорогах наших, дуже добрих дорогах зроблених, то в мене повідлітали деякі фальці. Коли вулик під час перевезення терся один об один, то повиїдало на деяких корпусах ППУ. На дерев'яних же ж вуликах такого не було. Тобто ППУ вулики, вони дуже ніжні, можна так сказати. І от кажуть, що нельзя запарити в ППУшних вуликах пчол. Я зі своєї дурості вмудрився запарити одну сім'ю. Ми привезли, там же ж дно сітка, і ми просто поставили дно, і там була трава дуже щільно до дна. І ми всі вулики повідкривали, один я забувся відкрити вулик. Ну, в запарі воно ж так туди-сюди, і вийшло, що приїхали ми, мені кажуть, воно в тебе вулик закритий, відкрили вулик, а вони вже все. Ну, тобто бджоли запарились. Було жалко, але це досвід. Досвід дорого стоїть, да. І от так що, якщо слухати кожного виробника, да, кожен виробник хвалить своє болото, але як результат треба, є підводні камні в кожній сфері, і це все потрібно ну, прощупати на собі. Так, і от як альтернатива, якщо ви вже хочете заробляти, ну, робити пасіку на ППУ, то можна зробити їх самому, заказати форми, але теж треба дивитися, краще спроєктувати форму самому або довіритися якійсь людині, яка це робить, і звернутися до фрезеровщика, щоб вам зробили так, як ви хочете. Тому що є ситуації, коли люди замовляли форми, да, прес-форми, їм приходило трошки не те, що вони замовляли. Ну, а гроші заплачені, якби претензії, люди потім почали просто гаситися, і на тому все закінчилося. Така ситуація. Але якщо, якби, наприклад, дивлячись на цінову політику, то в два рази, коли я купував ППУ вулики, то цінова політика була в півтора рази ППУ був дорожчий за дерев'яний. Зараз це майже два рази, і краще купити 50 вуликів дерев'яних, ой, ну, краще купити 100 вуликів дерев'яних, ніж купити 50 вуликів ППУшних. Тобто, якщо порівняти, що кожна сім'я по 30 кг принесе соняшника, ну так візьмемо, то 100 сімей принесе 3 тони, а 50 сімей принесе 1,5 тонни меду. Тобто різниця, ну, відчувається відразу. Так, і от хотілося б ще сказати про досвід використання. Якщо ви вже хочете ППУ в вуликах, то в ППУ вулик потрібен або стоять на стаціонарі, або він потрібен перевозиться чітко на прицепі, який буде або на платформі, яке буде чітко він зафіксований. Тому що він б'ється, він дуже ніжний, йому потрібно стаціонарне розташування, щоб його не ялозили, якомога менше його чіпали. Тому що може впасти, розбитися, він, ну, дуже ніжний вулик, так сказати, що дуже крихкий. І от все може поламатися. В нас є в одного агронома, у нього є платформа, ну, зроблена до Сканії, перероблений причіп в два етажа, і в нього вони стаціонарно стоять вулики, там ніхто не... От в такій експлуатації або на бджоловозі їх можна так причепили і поїхали. Тоді це має право на життя. Або ще краще ставити їх ще й в тінь, щоб вони під ультрафіолетом не стояли, то так можна працювати. Але якщо їх постійно носить, там воно постійно б'ється десь ще, або ППУ з ППУ тільки перевозить, а так воно в нас не виходить, то краще використовувати, так сказати, їх або стаціонарно, або стаціонарно на якийсь причіп поставити. Тоді так можна працювати, це буде добре. І от, як висновок хочеться сказати, чи є сенс його зараз купувати чи ні. Якщо ви початковий пасічник, то краще дивитися в сторону дерева. Да? На бджолах потрібно заробляти гроші. Якщо ви хочете просто спробувати, то 2, 3, 5 вуликів для проби можна купити, попробувати, погратися. Але будувати пасіку на ППУшних вуликах я б не рекомендував із-за цінової політики. Все ж таки потрібно, щоб бджоли вас годували, а не ви годували бджіл. Тобто краще в даному випадку, якщо вибирати, то або робити на своєму, ну, свої вулики з ППУ, їх виготовляти легше, ніж дерев'яні, але тут теж там своя технологія, їх дивлячись кому як легше. Або ж купити краще дерев'яний і краще стінку купляти 22-25 мм, тоді вони будуть вулики легші в переноски. І це буде вже свій плюс. А чи купувати, чи не купувати ППУ вулики, це вже вирішувати якби лише вам. Все в кожного свої фінанси, і кожен розраховує на свої фінанси сам. Але я б порекомендував би краще використовувати поки що дерев'яні вулики. Так що всім бобра, всім до побачення.